Добрий день, мої любі діти! До нас сьогодні в гості завітали лісові мешканці їжачок та ведмедик. В них вийшла суперечка. Вони принесли кошик з овочами та фруктами і просять розкласти їх у два кошики. Окремо овочі, окремо фрукти. Давайте їм допоможемо. Я буду вам загадувати загадки, а ви відгадайте, що це? Мов на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконці, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Ось такий виноград. Так, кладемо його до ведмедика. Круглий, червоний, немов світлофор. Дуже смачненький вродив помідор. Ось такий помідор. Кладемо їжачку в кошик. Червоний, хвостатий, солодкий на смак. Всі знають, що зветься цей овоч буряк. Ось такий бурячок наш. Також кладемо їжачку. Довгий зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Це у нас огірок. Також до їжачка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Ось така слива. Кладемо в кошик ведмедику. Ріже матуся на борщик із хрустом круглу та білу велику капусту. Ось така у нас капустина. Так. Це у нас до їжачка. Соковите червоненька, круглобоке, солоденьке. Так, це яблуко. Ось таке яблучко, бачите? Кладемо його до ведмедика. Плакала, ридала Юля, коли чистила цибулю. Ось така цибулинка у нас. Так, поклали.
Що можна приготувати з овочів? Так, можна приготувати і борщ. У нас є капустинка, ми додамо ще морквинку, є бурячок, є помідорка, можна зварити супчик, овочеве рагу. А що можна приготувати із фруктів? Покладемо ще грушку. Можна приготувати компот, сік, джем, тобто що завгодно. Що росте у саду? Фрукти. Повторили. В саду ростуть фрукти. Що росте на городі? Овочі. Повторили. На городі ростуть овочі. Зараз наші гості зіграють з нами в гру. Що росте на городі, а що чи в саду? Їжачок вибрав капустину. Це капуста біла, зелена, соковита, смачна. Росте на городі. Це овоч. Ведмедик вибрав яблуко. Це яблуко. Червоне, солодке, соковите. Це фрукт. Пограйте дома в цю гру з батьками. Назвіть одним словом, що росте у саду? Фрукти. А що на городі? Овочі. Ми з вами сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!